Друзі, всім привіт! У продаж залітає ось такий класний Renault Megane два в дуже класній комплектації та дуже збереженому стані. Машинка у нас приїхала з Нідерландів від першого єдиного власника. Двигун у нас один і шість M P I, вісімдесят два кіловати, сто дванадцять кінських сил, звичайний атмосферний, перевірений роками, надійний, як швейцарський годинник. Механічна коробка передач, пробіг двісті двадцять п'ять тисяч, дві тисячі дев'ятий рік по Нідерландам. Перша реєстрація. Ну, в загальному по кузову машинка виглядає дуже-дуже класно. Ось такий у нас колір. А, чорний молочний шлях, такий він переливається, такий сіро, зелений, такі відтінки металік. Дуже-дуже класно дивиться. По кузову якихось дефектів у нас немає. Звертаю вашу увагу на стан Л К П по капоту, сколів, вмятин, царапин також ніяких нема. Фари стан ідеальний, бампера також не посічені, бочини не потерті, губа знизу також збережена. Молдинги у нас в колір кузова, лінзована оптика, протитуманні фари, сірі вставки в ноздрі. Ну і ось так виглядає у нас передня частина автомобіля. Все максимально класно, максимально збережено. З цього боку також нічого не посічено, не потерто. А, значить, по кузову у нас е, вікна всі рідні, у нас навіть лобове. Звертаю вашу увагу, він-код, кому надо. Також можете зупинити, покажу. І, в принципі, абсолютно всі, включаючи лобове, у нас вікна рідні. Давайте відразу пробіжимось по Л К П. Капот сто сорок сім, сто сорок, не попав, хочу сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять. В загальному буде звіт по Л К П. Це я так чисто ще швиденько пробіжу. Передні крила у нас пластикові, вони не б'ються, зазори добре. По низам проблемні місця, все супер. Пороги цілі, не вибиті, не посічені. По кузову машинка в дуже класному збереженому стані. Ще раз наголошую, сто тридцять шість банан, сто п'ятдесят один, не попав, сто двадцять дев'ять, кромка сто двадцять дев'ять, сто шістнадцять, сто двадцять вісім. Звертаю вашу увагу на стан кромки над лобовим. Нагадую, лобове у нас рідне, не замінене, всі резиночки по заводу і жодної коцки навіть на цій кромці над лобовим. Машинка у нас з панорами, пара-, панорама обслужена, працює добре. Що я маю на увазі обслужена, хто знає, тут такі є пластмасові направляючі, які з часом розсихаються, їх треба замінювати. Тут це все обслужено, зроблено.
Панорама не скрипить, не протікає, питань по ній нема. сто тридцять, криша далі сто двадцять чотири, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, тут пластик. Криша у нас також без граду, без вмятин, без царапин. Звертаю вашу увагу також на стан ел ка пе на криші. Ось такі у нас сірі молдинги. Дзеркала також не побиті. Передня дверка сто дев'ятнадцять, сто тридцять чотири, сто тринадцять, сто тринадцять, сто дев'ятнадцять, сто одинадцять. Задня сто одинадцять, сто вісімнадцять, дев'яносто шість, сто шістнадцять, сто двадцять чотири, сто одинадцять. Так, давайте відразу ззаді сімдесят шість, дев'яносто три, арочка задня дев'яносто вісім, сто шістнадцять, тут кантик сто тридцять два, сто шість, сто шість, сто тридцять три, сто п'ять, сто п'ять. Як бачите, ніде ніяких підфарбувань у нас нема, зазори всі добре, є якісь дрібні вмятинки, які можна з легкістю підтягнути, є заводські в нас наклеєчки. І звертаю вашу, вашу увагу, що е, арочка взагалі не посічена. Тут все добре, ніде ніяких нарижиків, нічого, ел ка пе у нас стан бездоганний, я б сказав. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Бампер задній також не побитий, не посічений, є якісь дрібні коцки на самій цій пластиковій накладці, але в загальному ось просто дзеркало. Ляда у нас також не фарбована. Перевіряємо сто двадцять шість, сто двадцять, сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять, сто сімнадцять. Звертаю вашу увагу, ніде ніяких не під номером, не під цим, нічого нема. Тут також все класно збережено. Тут е, вікна також рідні, стопи не побиті, без сколів, без запотівання, без розтріскування. Все добре. Ця частина задня виглядає ось так. До, до речі, на автомобілі у нас встановлений фаркоп з розеткою. Йдемо по цій стороні. Ось так виглядає у нас ця частина автомобіля. Дуже класний насичений колір. От дивіться, як вона переливається на сонці. Взагалі машинка виглядає дуже-дуже класно. Так, кришу йшов. По цьому крилишку у нас є легеньке підфарбування. От можете побачити сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто сорок, сто шістдесят. Ніде нема ні шпаклівки, нічого, сто тридцять. Ну, тобто, по факту, <laughs> хто не розбирається, тут вже пішла рідня. Хто не розбирається, можна сказати, що воно в рідні, бо навіть на кантику сто сімдесят, сто вісімдесят, навіть тут сто вісімдесят. Тобто більше ста вісімдесяти тут ніде в нас нема. сто сімдесят. І тут перепил на, щоб не було переходу, зробили на банан. Банан сто сімдесят, сто дев'яносто, сто сімдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Тобто легенько перепилили на банан. Пофарбовано дуже класно, дуже якісно. І це робилось дуже давно, бо вже якісь є царапки поверх пофарбованого. І як бачите, по кольору також нічого не вирізняє. Е, І, в принципі, пофарбовано з перепилом на задню дверку. Я кажу, максимум там є щось сто вісімдесят, сто дев'яносто, сто вісімдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, двісті дев'ятнадцять, сто, сто вісімдесят п'ять, сто сорок сім, сто шістдесят, сто шістдесят, сто сорок шість. Точніше, ніде немає ні шпаклівочки, нічого. Зараз відкрию машинку, пройду вам, пройду проєми. Так, відразу, значить, скло рідне, скло рідне, скло рідне, нічого не крутилось. Привіт. Е, проєми сімдесят, шістдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Проєми у нас е, не фарбовані, нічого не крутилось. Тобто, як я вже сказав, ну, по кантику просто перелакували, і то перелакували так, що м, без товщиноміра ви нічого не побачите. По кантику навіть нічого не на палець не береться, пофарбовано дуже якісно, робилося о, за кордоном. Навіть заводські у нас бірки збережені. І тут, як я вам показував, тут уже все б'ється по заводу. сто двадцять, сто три, типу чисто заднє крило і з переходом на дверку. Все. Далі у нас все в рідній фарбі. сто десять, сто десять, сто тридцять, сто тридцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять. Дзеркало також добре. Банан я вже показував, тут все добре. І, в принципі, крило пластикове, воно не б'ється, але також по зазорам все добре. Показую по низам також проблемні місця, все добре. Ніде ніяких моментів нема. Ось так наша машинка виглядає з цього боку. Тому що ми маємо? Маємо ми два косметичних підфарбування по правій стороні, заднє крило і задня дверка. Чисто косметика до двохсот мікрон, без шпаклівки. Можливо, хтось гвоздем пройшов, чи царапка якась була, зафарбували. Все. І все. Все решта в рідній фарбі, скло все рідне, нічого не знімалось, не крутилось. Та і все. Так, що, по кузову все показав, розказав. Забув ще, до речі, сказати, значить, автомобіль у нас на рідних заводських дисках ер п'ятнадцять з заводськими ковпаками і на всесезонні гуми. Гума, здається, кінець двадцять другого року, чи щось таке, стан гуми дуже класний, в принципі, по протектору. Ще буде їздити, їздити. Свіжа гума, не гуде, не виє, дорогу тримає добре. Так, все, йдемо до салону. Значить, до автомобіля у нас іде два оригінальних ключика. Обидва вони працюють. І салончик. Салончик у нас також дуже цікавий. Комплектація у нас дуже класна. Значить, карта ніде не провищі, без дирок, без моментів. Все відкривається, всі заявлені функції працюють. Звертаю вашу увагу на стан ручок. О, такого в Мегані не буває, а тут є, бо це вже ми робили. То ручечки зроблені, бо їх, хто знає, софтач злазить постійно. Тобто тут уже це проблему виправлено. Маємо електрорегулювання дзеркал і по салону поїхали. Та-дам! Салон у нас також максимально класний, збережений і цікаві ці сидіння з такими точечками, такі двокомпонентні. Мені вони подобаються дуже сильно, з такою стрічкою, з боковими такими підтримками яскраво вираженими.
Сидіння у нас збережені максимально, проєми у нас також збережені максимально, педалі все добре. Кермо сідаємо в салон. Кермо у нас також рідне, не перешивалось, нічого з ним не робилося. Як бачите, стан бездоганний. І ручечка ка пе пе у нас також рідна. Тут є трішки злазить, ну але це їхня болячка ниточка, але в загальному стан ручки ка пе пе також бездоганний. Як я вже сказав, два ключика. Давайте запустимо відразу, подивимося. Значить, до речі, у нас вже ось така, можете бачити, панель приборів, така рестайлінгова з білим шрифтом на чорному фоні. А є у нас чотири колеса, як бачите, навколо автомобіля. Це у нас датчики тиску в шинах, вони також тут присутні. Запускаємо автомобіль. Помилки, точніше лампочки всі загораються. Є у нас навігація, що виїжджає, перевіряє рівень мастила автомобіль при першому запуску. Мультикермо у нас працює. Значить, запускається двигунчик без проблем, слова зовсім. Двигун працює ідеально, ніяких е, зайвих звуків немає. На холодну запускається добре, фазіка не чути, не глохне, не трещить. Е, що там ще? Ну, в принципі, і все по цьому. Значить, по коробці. Коробка у нас, як і у всіх них, механіка п'ятиступка. Щеплення бере добре, також бере десь посередині, е, педалька м'якенька, звуків також ніяких немає. Значить, по автомобілю ще ми маємо круїз-контроль, датчик світла. Також звертаю вашу увагу на всі кнопочки, ніде нічого не затерте. Кожна заявлена функція працює, все чисто, є мультикермо, сенсор дощу, є у нас круїз-контроль, який також працює, є ліміт швидкості, є регулювання, підсвітка, чотири склопідйомники. Далі, значить, навігація велика, однозонний клімат-контроль. Клімат у нас заправлений, працює, холодить дуже-дуже добре. Зауважень нема. Вентилятор також дує, все добре, підігрів заднього, переднього, всі також заявлені функції працюють. У нас преміальна акустична система йде з навігацією CARMINAT. Сюди можна підключати телефон і якби це максимально для даної моделі. Додатково встановлена система Parrot HandsFree. Можна по Bluetooth підключати телефон і спілкуватися. Мікрофон виведений ось. Та і так, значить, тут також ніде нічого, як бачите, не по пластику, ні по чому не зашкрябано, не затягано. Ручка ка пе пе, я вже показав добре, також нічого не перешивалось, нічого не робилось. Підлокотник стан бездоганний. Ручничок, тут все відкривається, закривається. Все добре, все добре, все добре. Сидіння пасажирське добре, є ось такий молоточок. Дзеркало заднього вигляду не розтріскане. Керування панорамою. Панорама відкривається без проблем.
Хай буде відкрита ось так, потім вийду покажу. А, є також, як бачите, по салону такі точечки цікаво зроблені. Рельєф, рисуночок, і є точно так само по салону додатково зроблені. Тут ручки також без проблем. В загальному тут також тканиною все обтянуто. Гарно все виглядає. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч сімсот дев'яносто вісім кілометрів на даний момент. Середній розхід шість і вісім. Дуже приємний середній розхід маємо. Помилок ніяких немає, лампочки ніякі не світяться. Машинка працює дійсно дуже класно. Йдемо до задньої, заднього ряду. Також карти все добре, є сонцезахисні шторки на задніх дверях. Задній ряд взагалі без слідів зносу. Таке відчуття, що тут ніхто ніколи не їздив. Проєми також добре, нижня частина добре, оригінальні ворсові килимочки, все чисто, все гарно. Задня частина сидінь також в бездоганному стані. Кажу, ззаді, мабуть, ніхто ніколи не їздив. Ось так виглядає з заднього ряду наш автомобіль. А, до речі, забув показати. Панорама у нас ще додатково ось так закривається. Ззаді також є ось така. Вона також закривається. Все в нас працює. Потолок ніде не провисший, також чистий, без ніяких моментів. Йдемо до задньої частини автомобіля. А, двигунчик зараз у нас запущений, працює. Де тут вихлопна? Можете подивитися на стан вихлопної. Екологія вся у нас на місці, каталізатори на місці. Ніяких моментів по двигуну нема. Вихлопну ви бачили самі, масло машинка не бере. А, значить, по багажнику. Багажник також в максимально збереженому стані, як для Мегану. Є якісь дрібні потертості на пластику, не критичні. Шторка у нас присутня. Далі тут у нас така типу як подвійна підлога, є ось такі декілька ніж, є тут ніша і дістається ще ось така. До речі, хто не знав, ось тут на кожному є така штучка, її можна вішати сюди. Отак хопс, зачепили, щоб стояти не тримати, воно буде тримати саме. Значить, маємо е, нова, абсолютно нова мішка е, запаска. Ніколи її не ставили, ще ось такі пупирці. І абсолютно повний набір інструменту також присутній, який ніколи звідси не діставався. Тобто машинка у нас повністю комплектна, два ключа, шторки, запаски, домкрати. Все у нас є. Все в нас є. Потолок, ще раз показую, ніде ніяких також моментів немає. Зсередини тут все добре.
Йдемо в цю сторону. Тут також все добре, карти цілі. Колір, просто подивіться на цей колір, як він переливається. Максимально так класно, дорого виглядає, як по мені. Так, передня карта також все добре, проєми все добре, коврички все добре, сидіння стан нового. Тут також ніхто ніколи не сидів. Чому я на це звертаю увагу? Бо навіть зверніть увагу на стан пластику. Він в ідеальному стані. До автомобіля йде куча тут різних всіх якісь лампочки, якісь дротики, навігації, диски. І дуже багато всього, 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 всього. Хтось, коротше, заморочився і роздрукував собі просто повністю ось Megane, інструкцію. Людині було цікаво, кольорову. Усе от комусь дістанеться. Дивіться, правда, вона на голландській мові, але тут таке, я думаю, можна розібратися. Прикольно, що з картинками, хтось заморочився в папочку, все склав. Тобто людина хотіла знати про даний автомобіль все. Так, маємо, значить, документи по автомобілю двадцять сьоме нуль перше дві тисячі дев'ятий рік, як ми бачимо, реєстрація автомобіля, Нідерланди. М, також, от, мало того, що на автомобіль ще й наперед цю систему HandsFree, на, без, е, на Bluetooth, на аудіосистему також роздрукована у нас повністю інструкція, щоб людина була максимально обізнана у всіх цих моментах. Так, ну все, договір зрозуміло до автомобіля. І є ось документ, до речі, на ньому наголошував. вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року була у нас робота по дистриб'юторам, тобто по комплект Г Р М з Water Pump Gates на п'ятсот п'ятдесят євро були роботи в пробізі двісті одинадцять тисяч рік назад, тобто десять тисяч, трішки більше, там одинадцять тисяч назад. У машині зроблено велике Т О з заміною комплекту Г Р М, помпи, тому а, це такий приємний бонус майбутньому власнику, цього вже робити не потрібно. Для себе, що б я рекомендував зробити, це заміну масла фільтрів і кататися, тому що технічно машинка в максимально класному стані, не по ходовій, не по електроніці, ні по чому тут нікуди лізти не потрібно, нічого тут робити не потрібно. Дивіться, значить, показую ще раз капот, в якому стані. Ну, люкс просто. Люкс. І зараз йдемо до підкапотки. Підкапотка у нас не намивалась, не начищалась. Двигунчик працює добре. Проблемні їхні місця там сухо, корпус термостату сухо, антифріз світлий. А, і ще, що я помітив, це генератор. Генератор, як можете побачити, він абсолютно новий, бо він відрізняється по кольору, він свіженький, видно опльотки, все. Тобто е, генератор тут міняний сто відсотків.
Це також приємний бонус. Акумулятор Bosch шістдесят п'ятсот сорок пускового току. Візуально також в непоганому стані. Двигунчик працює як швейцарські години. Зсередини також все добре, ніде нічого не крутилось, не знімалось. З приємного оцей телевізор, який в них також постійно ржавіє, він тут в ідеальному стані. Без слідів ржавчини від слова зовсім. Тут також нічого не крутилось, все по заводу. Е, ген, е, тут, як його, е, радіатор не висипаний. Ось, до речі, сліди наші про заміну е, ГРМ помпи. Всі відмітки присутні. Тому ось такий автомобільчик у нас був на огляді. Зараз підведемо, будемо точніше підводити підсумки. Такий екземплярчик є у нас в наявності, друзі. Ось такий меганчик маємо в наявності. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, в дуже класному стані, в дуже класній комплектації, обслужений, робити нічого не потрібно. За дуже приємний прайс. Тому, друзі, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, з радістю організуємо вам огляд, тест-драйв, розкажемо, покажемо. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Па-па.